Слава Богу за цей, цей день, сотворений Богом. І також мир, тому що мир потрібен кожній людині. Я хочу, щоб ми відкрили одне місце Писання, це перше Коринфянам, двадцять п'ятий вірш. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: це чаша новий заповіт моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Сідайте. На спомин про мене. Ви знаєте, от в більшості людей, ну, не в більшості, але в багатьох людей є речі, які викликають певні спомини. Е, ну, для, можливо, для старшого покоління е, коромисло може буде спомин юності. Е, для декого, можливо, там, якщо подивляться на фото і ще якісь речі, вони викликають певні спомини. Ну, більшість речей ми робимо автоматично і навіть про це не, ну, не замічаємо, як ми це робимо. Ну, є люди, які, ну, скажімо, застряли в дитячому юному віці у ліфті. І на них це такий відпечаток може наложити дуже сильний, що вони все своє життя будуть боятися замкнутого пространства, навіть ліфтів не будуть їздити. І це дуже серйозні речі. І тому, е, от, коли у Біблії сказано, що ви, коли будете робити е, спомин про мене, вечерю Господню, то у вас должно бути це закарбовано в серці. Так як це закарбовується в серці, е, то, що от як Давид, коли пас отару, е, він дивився на гори і говорив, що «возвожу очі мої к горам, откуда придет помощь моя». Звичайно, це не гори йому допоможуть, але він, коли дивився на гору, він бачив велич гори, він асоціював це з Богом. І він говорив в серці своєму, що прийде поміч з небес. Тому що він дивився як на гору, так і вгору. Піднімав свій зір до гори. І тому дуже важливо, щоб ці речі асоціювалися з Ісусом Христом. Щоб це не було все як автоматично, тому що деякі речі не зробили і навіть от не пам'ятаєш, от ти там навіть закрив двері і не закрив, тому що це ти автоматично зробив. Коли ти їдеш За кермом, ти автоматично можеш переключатися і навіть про це і не думати. І тому Господь, апостол Павло закликає, щоб ми це не робили автоматично, але щоб для нас це мало певний відпечаток в нашому серці, коли ми це робили, щоб ми це згадували і розуміли всю силу і велич того, що зробив Ісус Христос, що Він прийшов і для чого Він прийшов. Тому що для декого, наверно, особливо, наверно, молодь, якщо це празднують Пасху, я пам'ятаю навіть ті часи, коли, ну, я виріс в часи совєтів, Пасха це було для мене, ну, це не жертва Ісуса Христа, а це запечений сир, це спечений сладкий хліб, там, де можна вибрати ізюм, це було для мене Пасха. Ну, сама суть Пасхи і що вона означає для кожного з нас, вона була далека від мене. І тому дуже важливо, щоб не було цього релігійного обряду, тому що так це надо, а щоб це було в серці. І в першому соборному посланні Петра, друга глава, двадцять другий вірш. Не вчинив він гріха і не знайшлося в устах його підступу, коли був лихословний, він не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погрожував, а передав тому, хто судить справедливо. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на древо, щоб ми вмерли для гріха, для праведності жили. Його ж ранами ви вздоровилися. Ви бо були, як ті вівці заблукані, то ви повернулись до пастиря й опікуна ваших душ. Третій розділ, вісімнадцятий вірш. Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умертвений тілом, але духом оживший. Також друге Коринфянам п'ята глава, двадцять перший вірш. Бо того, хто не відав гріха, він учинив за нас гріхом, щоб ми стали Божою праведністю в нім, тобто в Богі. Багато людей вважає, що достатньо робити хороші речі, і, як більшість говорять, особливо православних, я нікого не вбив, я нічого такого не зробив. І все, це вже пропуск в рай. Ну, розумієте, у, якщо брати десять заповідей, то навіть якщо хтось одну нарушив, він вже підлягає гієні огненної, тобто смерті. І були Певні люди, які вважали, що вони дуже святі. І вони жили при Ісусі Христі. Ну, тоді були священники, там фарисеї, садукеї. Фарисеї в перекладі на нашу мову це відділені. Ну, от такі собі святі, все роблять правильно. І, ну, на їх погляд, вони святі. І тут вони приходять до Ісуса Христа. І говорять, це Євангелія від Луки, двадцятий розділ з першого вірша. І сталося одного з тих днів, як навчав він в храмі людей, та добру новину звіщав, прийшли первосвященники, книжники і старшими, та й до нього промовили, кажучи: скажи нам, якою владою ти чиниш оце, або хто тобі дав владу оцю? Ну, ми знаємо, що коли Ісус Христос ходив, Він багато творив чудес. Він ісцеляв хворих, воскрешав мертвих, кормив голодних із нічого, можна так сказати. І вони говорять, якою це ти владою робиш? І промовив до них у відповідь: запитаю і вас одну річ, і відповідайте мені, Іванове хрещення з неба було чи від людей? Вони ж поміркували собі і говорили, коли скажемо з неба, він каже, чого ж ви йому не повірили? А як скажемо від людей, то всі люди камінням поб'ють нас, бо були переконані, що Іван то пророк. І вони відповіли, що не знають і звідки він. А Ісус відказав їм, то й я не скажу вам, якою владою я чиню. Хоча було все зрозуміло, Іван Хреститель був дійсно святий, він, як за нього говорив Ісус Христос, не пив вина, не їв м'яса, жив в пустині, завжди постом і молитвою, завжди до нього приходили люди, і він хрестив людей. Ну вони навіть сумнівалися, священники, фарисеї, садукеї, сумнівалися, що він був від Бога. От розумієте, наскільки їхня самоправедність е, закривала глаза. Наскільки вони думали, що тільки вони праві, що більше ніхто не має права існувати. І він став розповідати, це коли ці священники, садукеї, фарисеї знаходяться тут, він починає людям розказувати притчу. Один чоловік насадив виноградника і віддав його винарям, та й відбув на час довший. А певного часу послав він раба до своїх винарів, щоб дали йому частку з плодів виноградника. Та побили його винарі і відіслали ні з чим. І знову послав він до них раба іншого, а вони його забили і зневажили та відіслали ні з чим. І послав він ще третього, і вони зранили й вигнали. І сказав тоді він вино, виноградника, що маю робити, пошлю сина улюбленого, може його посоромляться. Винарі ж, як його вгледіли і міркували собі, сказали: це спадкоємець, ходім, замордуємо його, щоб спадщина наша була. І вони його вивели за виноградника й убили. Що зробить їм пан виноградника? Він прийде, вигубить цих винарів виноградника і інших віддасть слухачі ж е, е, повіли, нехай цього не станеться. А він глянув на них та й сказав, тобто Ісус Христос, що ж оце, що написане, камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Кожен, хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він сам впаде, то розчавить його. А книжники і первосвященники руки на нього хотіли покласти тієї години, але побоялися народу, бо вони розуміли, що про них він цю притчу сказав. Ви розумієте, от все одно вони мали певну мудрість, ці священники, фарисеї, вони розуміли, що Бог дав їм доглядати за людьми. Ну, знаєте, я не думаю, що якщо, якщо б вони розуміли, що це Син Божий, от як ми читаємо в притчі, то вони от взяли так і вбили. Ні. Звичайно, це все заложив в голову сатана цим людям. Він релігією задурив їхні уми, і як пелена на їхніх очах була, оця пелена їхньої святості, побожності, що вони такі всі хороші. І тут, коли являється Ісус Христос, оця зависть, гординя, напищеність, хоча вони, можливо, і старалися угодити Богу, але вони цим навіть противоречили Богу своєю релігіозністю такою, напищеністю. І вони зрозуміли, що за них це притча. Але вони не розкаялися. Вони зрозуміли цю притчу, але не розкаялися. І тому е, в Євангелії від Іоанна, що навіть написано, вас виженуть із синагог, і прийде навіть година, коли кожен, хто вам смерть заподіє, то думатиме, ніби службу приносить він Богу. Тобто люди будуть убивати других людей і будуть думати, що вони цим служать Богу. Ми зараз навіть цю саму картину бачимо в наш час. Коли вони убивають і говорять, що ми спасаємо, бо тому що вони там і гомосексуалісти, і туди, і сюди. Ну вони самі набагато хужий гріх роблять. Ну вони цього не бачать. І не в Євангелії від Матвія написано, що сьомої глави двадцять перший вірш, що не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Тобто, Ці люди, вони кажуть: Господи, Господи, вони не відмовляються від Бога, як в часи атеїзму, комунізму, коли ми говорили люди, ми в Бога не віримо, наш Бог там Ленін, Сталін. А тут все-таки люди взивають до Бога. Но Ісус попереджає, що не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, війде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів виганяли, не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошують тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Тобто, крім того, щоб ми вірили, да, діла должні бути в людині по вірі. Тому що в першому посланні до Коринфян шостої глави, дев'ятий вірш, написано, що хіба не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого Царства? Не обманюйте себе, ні розпусники. Це тобто ті люди, які ведуть аморальний спосіб життя. Особливо в теперішній час, коли це вважається нормою, жити до брака, робити, що хочу, не слухатися батьків, ну і багато такого, що щоб показати себе, що ти, от чим більше людина залежна від чогось, вона хоче показати, що вона незалежна. От там всякі групи, там емо, хіппі, вони просто хочуть проявити себе. Ну це не значить, що вони дійсно свободні. Вони ні, стають залежними від тих груп, в які вони вступають. І, і ні розпусники, ні ідоляни, ті, що служать е, другим богам, е, ідолами стають певні речі цих людей, ні перелюбники, тобто е, мають чоловіка чи жінку, а також мають любовницю. В цей час також це дуже актуально, і всі люди прямо аж, ну як це, щоб в цей час не жити і не було любовниці і любовниці? Ну в Біблії написано, хіба ви не знаєте, що неправедні не спадкують Царства Божого? Набагато краще сказати, не переживайте, якщо ви будете грішні жити як хочете, прийде священик, прочитає молитву, і ви прийдете в Царство Боже. Ну це обман. Це самообман. Бо тому що людина не може заплатити священнику за те, що він прийшов і прочитав молитву, і ви війшли в Царство Небесне. Як сказав один священик, який був віруючий, православним, і коли він, говорить, прийшов до нього, ну, щоб похоронив він чоловіка, він питає, як він помер, а там, ну, розповідає. Та п'яний прийшов додому, ганявся з топором за жінкою, жінка втекла з дому, він упав на камін і згорів.
А він говорить: Боже, я не хочу такого раю, якщо там я буду проводити всіх таких алкоголіків в рай, то я не хочу такого раю. Тому Бог попереджає, ви не обманюйтеся. Якщо ви будете жити, як я хочу, і ви зможете увійти в Царство Небесне. Не обманюйтеся. Бо тому що ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки Царства Божого не вспадкують вони. І коли це розуміння прийде в наше серце, коли ми будемо приймати цей хліб і вино з спомином про те, що зробив для нас Ісус Христос, тоді воно буде для нас актуально. І я прочитаю далі, що бо кожного разу, як будете їсти цей хліб і чашу пити, смерть Господню возвіщайте, аж доколи він прийде. Тому, хто їстиме хліб цей і чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господній. Нехай же кожна людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть із чаші п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не зважаючи про тіло, той суд Господь, суд собі їсть і п'є. Через це поміж вас багато недужих та хворих багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми були б та засуджені від Господа і караємося, щоб нас не засуджено світом. Амінь. Помолимося.